Привіт! Сьогодні ми поговоримо про гроші. Вам сподобається. Я так думаю. Про гроші, звичайно ж, в контексті карми. Чому? Тому що це найглибший контекст, взагалі, з якого ми можемо занирнути. А всі ми, напевно, вже знаємо, що гроші – це енергія, гроші – це, власне, те, що ми даємо світу, коли ми а, робимо щось для нього, свої послуги, свою творчість, те, що ми в нього видаємо. Назад нам це заходить у вигляді різного виду енергії. Є така, такий вид енергії, як вдячність, наше власне задоволення від процесу, від результатів. Але гроші – це ось та універсальна енергія, якою ми багато чого можемо визначити в своєму житті. Чого саме? Наприклад, свою чесність зі світу. Чому? Наприклад, чому народилася сьогодні ця тема? Нещодавно розмовляли з однією знайомою на ту тему, що люди, клієнти можуть знецінювати або а, казати, а чому так дорого, наприклад, на якісь ваші послуги. Ви можете приміряти зараз на себе, я впевнена, що в мене багато хто тут, хто дивиться це відео, ви несете в світ щось дуже важливе, ціннісне, працюєте з людьми, щось робите для цього світу. І в частини людей, я знаю, що це досить сильна тема буває в... А, з чим я зустрічалась, це ось ці м'які ніші, як езотерика, енергія, психологія, тобто робота з людьми, коли результат він вимірюваний досить, знаєте, так абстрактно, тому що стан ми не виміряємо, стосунки навіть ми толком не виміряємо, максимум, що ми можемо виміряти, це матерію, матеріальне, фінансове та здоров'я. А, І ще в сфері краси я зустрічала, що ой, мені кажуть клієнти дорого або не приходять. І дивіться, найчастіше так відбувається, що в однієї людини відбуваються певні схожі сценарії з людьми, наприклад, в контексті професії і грошей. Є люди, я візьму зі своєї сфери, це енергетичні практики, це люди, які можуть допомогти людині зцілитись, виколупити там найглибші причини, чому в неї щось відбувається в житті, коротше, можуть багато в чому допомогти при включенні, власне, людини. І в декількох практиків можуть бути одні й ті самі, одна й та сама, наприклад, цінова політика, тобто а, певні сеанси коштують стільки-то, тобто воно може бути на рівні. Але в одного люди будуть йти, і вони будуть вдячні, і в них будуть результати, і вони будуть радити, а потім повертатись. А, як колись мені сказали, що щось я там, в мене був занепад, темна ніч душі, синдром самозванця, що та ні, треба щось більше, треба ще краще і так далі. А, і мені тоді до тебе люди повертаються, я кажу, ну повертаються. От на це дивись, тому що завжди по цих результатах, по повторюваності.
Бо нових клієнтів, в принципі, знайти всі ми можемо. А так, щоб старі повертались, то це прям, значить, треба дати результат. І, до речі, ця тема теж зараз зачепимо. В одного можуть приходити, бути вдячним, отримувати результати, платити гроші без обговорення, тобто стільки-то, стільки-то. Там, можуть спитати про якусь розсрочку, якщо є в цьому необхідність, але страждати не будуть. Їм треба результат і взаємодія саме з цим практиком, експертом, професіоналом. Є інший, наприклад, такий самий, візьмемо практик з такою ж ціновою політикою, але в нього буде регулярна ситуація, і ви зараз себе впізнаєте або в цьому виді, або в цьому. Накладіть на свою професію, це може бути будь-яка інша професія, якому будуть постійно потраплятись ситуації, що ой, чого так дорого, або люди будуть ніби зливатись, або намагатись там, а не можна дешевше, а ми ж з тобою друзі, подруги. Коротше, будуть різні такі, знаєте, незручні ситуації. І цей практик буде з таким питанням, чого ж, що я такого роблю? Боже, невже так дорого? І буде ось це уявлення, у людей грошей немає, треба знижувати, знижувати він буде. В нього теж будуть виникати такі ситуації. І зараз, можливо, буде для когось тригерне, але справа в тому, що це зазвичай напряму відображення того, як ми ставимось до інших. Тобто, якщо ми знецінюємо роботу інших людей, якщо ми більше не задоволені чимось, ніж задоволені, то нами так само будуть, нас будуть знецінювати. І тобто цей бумеранг, як ем, десь я почула фразу, що карма – це завжди певна дія, яка відправлена у простір просто Всесвіту, яка проходить коло і повертається до нас тією ж дією. В цілому я згодна, це дуже спрощено, але можна це так уявити хоча б як такимось малюнком в голові. І насправді так і відбувається. Ви можете подивитись, от дивіться, якщо у вас певні сценарії є у вашій професії, сценарії з грошима, подивіться на своє ставлення назовні. Воно часто буває неочевидним. Тобто, наприклад, ви людина, яка любить ходити на, по знижках і любить купляти по знижках. Ви людина, яка може легко розкритикувати працю або досягнення інших людей. Тобто, ой, ну, а я би і краще зробила, а я більше років в цій професії, а, а вони погіршили по якості. Особливо є ось цей момент, коли починається, ну, цим я задоволена була, але вже все там гірше, і там все гірше, і тут мені не сподобалось, а тут, тут прислали не так. І ось ця трансляція, коли ми регулярно незадоволені іншими людьми, іншими брендами, фірмами, послугами, усюди, де ми беремо щось для себе і за це платимо гроші, нам все це буде віддзеркалюватись як клієнти, які приходять і будуть чимось незадоволені нами. Є момент, що ситуації бувають супер різні, але кожна ситуація, вона нам або підказка, або віддзеркалення чогось. Тобто, грубо кажучи, реально грубо, якщо ви жмете гроші на певні покращення в своєму житті, піти до такого-то спеціаліста, там, а, зробити те, те, те для себе, і якщо ви намагаєтесь вибити знижки, пройтись по знижках, де дешевше і так далі, і знецінюєте роботу інших людей, це автоматично буде відбуватись навпаки. Ви будете, наприклад, відчувати невпевненість або синдром самозванця у собі частіше, ніж це зазвичай буває, тому що синдром самозванця – свята річ при певних переходах в своїх рівнях, коли ми починаємо «ой, щось не те», і там ми перестрибуємо далі вище, ще покращуємось. Тобто, в цілому це хороша річ, якщо вона така ем, періодична, а не постійна. А, тобто це напряму, якщо ви а, не хочете платити комусь гроші, вам теж не будуть хотіти платити гроші, але це ви будете помічати, а в собі, скоріше за все, не будете, тому що вам це звично, що ви постійно фоново незадоволені. А можна тут спитати, окей, але дійсно, якщо от людина така, то погано працює, і там то мені теж не подобається, і взагалі я дуже уважна людина і бачу, дехто не допрацьовує. А, тут все дуже просто, супер просто. А, в світі дуже багато людей, в світі дуже багато спеціалістів. Ви просто берете і йдете до іншого спеціаліста. Чому вас не приводить до прекрасного спеціаліста, це теж інше питання. А, так що ви просто берете і шукаєте, хто є краще. Чому? Тому що увага, вона все створює. Просто ми все створюємо своєю увагою. І а, в одному і тому самому випадку, наприклад, в мене <laughs> перша дуже жіноча асоціація, це <laughs> ви приїжджаєте на С Т О яке-небудь, і вам там не так щось зробили, результат вам не сподобався. І у вас є декілька варіантів: запам'ятати це С Т О назавжди, наслати на них понос, розповісти всім, розкритикувати, прийти, влаштувати скандал. Ну, тобто там меню є, що з цим можна зробити, те, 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 те. Або ви робите висновок і шукаєте собі інше С Т О з іншими спеціалістами і знаходите хороших, які вам підходять, ви їх запам'ятовуєте, а про тих просто забуваєте, що окей, було, не сподобалось. Це як певний вид а, тортика, який там не сподобався, значить я його більше не їм, я їм інший тортик. Тобто, так, ми теж можемо самодіагностуватись, ми насправді самодіагностуватись при певному рівні уважності можемо практично от через все в нашому житті. А, з чимось не складається, подивитись, де я ось цей посил даю в світ, що він мені так повертається.
А, яку ще тему? Загалом тема грошей, я не збиралась її спеціально зачіпати. Мені, знаєте, не дуже хочеться насправді, тому що людина я не конфліктна до пори до часу, а тема грошей, вона зазвичай така тригерна, в кожної людини якісь свої там а, болючки стосовно цієї теми, або враження, або я так вважаю, але ми все ж поговоримо, що вони дуже зручні. От я можу з вами поділитись, можливо, комусь це сподобається, і ви можете взяти це собі теж, такий про них ем, програмку, скажімо так, установочку конструктивну, що гроші – це ідеальний вид взаємообміну. Він просто настільки зручний і ідеальний. Чому? Тому що вони супер універсальні і це супер економічний вид взаємообміну. Чому? Гроші, вони... М- вони приходять, вони повертаються, їх може стати стільки ж, скільки ви витратили, їх може стати навіть більше. Тобто це такий вид енергії, різновид, який повертається до нас. І інколи він навіть збільшується. Я вам чесно скажу, мій улюблений, просто фетиш в роботі, це коли а, я там працюю з людиною, і я обожнюю, коли людина, а, вона окупає нашу роботу. Тобто вона заплатила за неї, ми працюємо, інколи бувають по здоров'ю запити, по стосунках, різні, різні, різні. І тут бац, слухай, в мене нова робота, в мене то-то, то. Прикинь, а, сума, яку я тобі заплатила, прийшла і навіть більше. Я така, yes! Це прям мій такий особистий кайф. Чому? Тому що я знаю це відчуття, коли я сама теж йду до когось в роботу як клієнт, і коли я зробила це правильно, коли я дійсно віддалась, скажімо так, я роблю все зі своєї сторони, щоб відбулись зміни, ті гроші, вони сто відсотків приходять. Тобто, якщо ви теж, як клієнт, зі своєї сторони не тільки вимагаєте до себе уваги, до себе, щоб з вами все ж там просто от все зробили, що потрібно, а ви віддаєтесь теж на сто відсотків в роботу зі своєї сторони, то вам це один з таких симптомів, на які я дивлюсь, гроші, вони повернуться. Тобто вони, ну, не повернуться так само, вони окупляться. І найчастіше вони навіть так подвоюються інколи. І я просто кайфую, коли люди це розповідають, тому що, ну, це дуже приємне відчуття. Що це означає? Що людина вклалась, і що наш результат це був не тільки оцей взаємообмін між нами. Людина мені заплатила, а я їй дала певну послугу, яку вона хотіла. А що ще запустилась енергія збільшення того, що ми породили. У мене в клітці щурики сидять, домашні декоративні, вони трошки там торохтять. Вони з нами, згодні. А, і чому саме енергія грошей? Тому що, а, дивіться, ми в житті ніколи нічого не беремо безкоштовно. Це така величезна ілюзія. Навіть ви йдете в YouTube щось дивитись, ви дивитесь це відео, ви платите. Ви платите своєю увагою, ви платите своїм часом. Я так само щось беру безкоштовно, я плачу за це. Ми платимо або здоров'ям, або увагою, або часом, ам, різними видами енергії, коли ми просто щось для когось робимо. Боже, щури там просто обнімаються. І а, прикол в тому, що це завжди дорожче. Це абсолютно завжди дорожче. Чому? Тому що здоров'я повертати важче, час повернути неможливо. І про це, знаєте, мені би хотілося, це банальна фраза, щоб про це розповідали в школах, тобто, щоб з рівня дитинства в нас це взрощували, що ти завжди чимось платиш. Халяви, халь, хал, халяви, хал, халтури, її просто не буває, її просто не існує абсолютно, тому що а, особливо, якщо ми хочемо ось цю халяву, ми заплатимо вдвічі більше, тому що ми заплатимо ще спочатку часом, потім ми заплатимо здоров'ям, потім в результаті ми все одно заплатимо грошима, тільки вже навіть більшими. І тут я вже навіть три таких розповіла показники, якими ми заплатимо. Гроші – це ми одразу купуємо досвід людини. І а, я не за те, щоб їх розтринькувати в усі сторони, просто аби витрачати, аби всім платити. Але якщо ви будете вдивлятись в суть того, що відбувається, тобто, наприклад, ви платите комусь навіть просто в магазині, який стан, з яким станом ви платите? Вам шкода, вам все одно, ви раді, що людина щось отримує від цього. А, може, в магазині це настільки прямолінійно, на базарі, коли ви напряму купуєте, або для вас хтось щось робить, послугу, і ви прям платите людині. І людина за ці гроші, боже, я не буду перезаписувати, людина за ці гроші, вона піде і щось в свою родину купить. І от коли ми з такою увагою, знаєте, є фільм з таким чудовим актором, він зараз дорослий, там хлопчиком був, «Віддай далі» чи «Передай далі» називається. Я думаю, ви знаєте, це з таких більш старих фільмів. Чудовий. Про те, що там почалась така м- цепочка, ланцюжок, що одна людина комусь зробила щось хороше, та хотіла віддячити, вона каже, ні, передай далі. І вони передають, передають, передають. Я, чесно, не пам'ятаю, в що це розвинулось, але там дуже красива історія. І так воно і працює. А, тому насправді поверхнево ми бачимо, що всі люди щось собі хочуть. А, в соцмережах, а, скажімо так, всі просять там вподобайки, підписки, уваги, ти-ти-ти. І здається, чому вони все це просять? Я це навіть не розуміла ніколи.
Зараз з часом до мене, знаєте, тут дуже важко почало приходити це усвідомлення, що насправді це і є той енергообмін. На поверхні він часто виглядає, знаєте, легковажно і поверхнево. А, так само тема між жінками і чоловіками, що кажуть, так, ті меркантильні, а ті, наприклад, жадібні. Так воно не просто так, ці терміни з'явились, тому що якщо ми будемо дивитись не поверхнево, а зануримось трошки глибше, трошки глибше, ще глибше, ще глибше. Це величезна окрема тема про теж енергообмін у стосунках між людьми. І ми побачимо, що насправді ось ця гроші, увага, тобто то, що, те, що ми бачимо, там, подарунки і так далі, це така, а, ось цей кінчик айсберга, на який йде дуже багато уваги, а під ним нижче стоїть, стоїть що? Стоїть потреба у здоровому, адекватному енергообміні. І якщо одна сторона порушує цей енергообмін, автоматично кривиться вся система. Коли кривиться вся система, друга сторона, вона хоче вирівняти, і це навіть несвідомо. І вона починає шукати як. Як це вирівняти? І воно виглядає зазвичай як претензії. Тут можуть бути як в стосунках, так і навіть в а, клієнт- там, той, хто надає послуги, в претензіях, в бажанні щось собі вихопити, відхопити. І на такому рівні ми ніколи не вирівняємось. Чому? Тому що це поверхня. Це, як, знаєте, в будинку, в якому немає фундаменту і стіни дуже шатко стоять, клеїти обої і бути незадоволеним тим, що ці обої кривляться, мокріють, відпадають. І знову їх клеїти. А вони знову відпадають. А чому? Тому що фундамент не вибудований. Якщо вибудувати фундамент, то все, обої встануть, їх один раз клеїш там, або фарбуєш стіни, і воно все на своєму місці, нічого не кривиться і не, не тріщить. Так само і тут. А, так що, основний мотив цього відео, я сподіваюся, це комусь підкаже, а, щось в собі а, побачити. Або просто продіагностувати, що о, так в мене все добре, клієнти мене цінують, в мене класний енергообмін, я їх обожнюю, і іншим я давати гроші теж обожнюю. А, а хтось, можливо, побачить, що а клієнтів то я не дуже люблю. І людей я не дуже люблю. І взагалі мені не подобається, як більшість там фірм, марок працюють. І професіонали мені не дуже хороші трапляються, і взагалі <laughs> люди навколо не дуже. І це завжди про нас, це завжди ось це відображення, що Це я насправді так ставлюсь до людей, що мені приходять ті професіонали, друзі, люди, знайомі, клієнти, які відображають оце ставлення, вони його підкріплюють. І що насправді завжди, якщо вас, <coughs> вибачте, знецінюють як професіонала в своїй справі, якщо вам здається, ось це теж тема, що в людей немає грошей, то ну, це насправді не так. Це просто ваша картинка реальності, її змінити досить легко. А якщо захочете, поговоримо детальніше потім, це така заманка, як це змінити. Ще один, до речі, момент, от я його зараз згадала, такий м, ставлення до інших людей, до клієнтів. В чому тут є м, така загвоздка, що це здається, що коли ми так ставимось, то ми хороші. Ми хороші, ми людей любимо. А насправді все навпаки. Що у людей нема грошей. Ну що ж я буду за повну вартість продавати, ну там, ці помідори? У людей же і так зараз нема грошей. Ну навіщо я буду за свої сеанси повну суму називати? У людей і так нема грошей. Часи зараз важкі. А он скільки людей роботу втратили. І тут ми, знаєте, переходимо в оце думання за інших людей. Чому це є не ознакою добра? Тому що спостерігач, він дуже сильно визначає об'єкт спостерігання. Тобто, коли я дивлюсь на, наприклад, свого клієнта, як, ну, у нього і так нема грошей, що ж я буду цю суму називати? Я одразу знижку в два рази, і розсрочку, і то-то для нього зроблю. То я його знецінюю, я йому пробудовую ту гілку вірогідності, в якій в нього немає грошей. Я його бачу як людину, там, в якої мало грошей. Я вже до нього так ставлюсь. Я навіть не даю йому можливості обрати собі роль достатньої людини. Людини, в якої достатньо, яка легко може оплатити послуги, яка легко може собі купити те, що вона хоче. Це людина, в якої грошей стає все більше і більше, здоров'я все більше і більше і так далі. Я дуже люблю так дивитись на людей. І при тому я а, скажімо так, сформулювала для себе таке ставлення, що я завжди відкрита до діалогу. Якщо треба розсрочка, ми домовимось про розсрочку. Якщо щось треба, ми поговоримо і домовимось. Але це завжди має бути ініціатива тої людини, клієнта. Самому визначити свою позицію в цьому, а що він зараз об'єктивно може. Тому що коли ми починаємо жаліти людей, це найгірше, що ми для них робимо. Особливо, коли ми знаходимося в сфері, а, знаєте, в сфері ось такій тонкій, в сфері духовності, в сфері там психології, роботи з психікою, та й навіть з тілом. Ми одразу бачимо людину, як, ну, у вас же нема грошей, ну, та й здоров'ячко у вас так собі, ну, що від вас очікувати? І люди, ось ці, знаєте, мета-посилання, вони від нас зчитують, вони зчитують. І питання, що ви хочете створити зі своїм там клієнтом, пацієнтом? Невже ви хочете створити з нього людину, в якої будуть дефіцити? А, і це не запрошення до того, щоб ставити, знаєте, заоблачні свої ціни. Абсолютно ні. Це таке запрошення роздати кожному свою відповідальність. Звичайно, в кожного своя позиція. Хтось а, там готовий зробити знижку, хтось там стоїть, ні, я от стільки, і хай до мене приходять тоді, коли люди готові. Це вже справа кожного. Але я просто дуже багато спостерігаю, як, знаєте, спочатку був вірус, всім відомий. Ну, люди зараз вдома сидять, в них нема грошей. Окей, ми вже лапки відрубили людям. Далі почалась війна. Ой, люди тепер без грошей. Люди завжди різні. Люди завжди в різних ситуаціях. І якщо ви ставитесь до людей як до тих, в кого проблеми, то до вас постійно будуть приходити люди, в яких проблеми. Але найгірше не це, а те, що ви будете зі своїх достатніх клієнтів, ті, які вже вони, в них все добре. Їм просто подобається взаємодіяти з вами і йти далі по життю. Ви їм допомагаєте покращити, побачити, змінити певні сфери життя, певні якості. Саме прикол, що при такому ставленні ось такі клієнти можуть почати з'їжджати. Чому? Та тому, що ви в них не вірите. І можна сказати, ні, я вірю як в особистість. Якщо ви вірите як в особистість, то гроші – це один з таких симптомів. Людина, яка сильна як особистість, вона щось придумає, вона заробить, або вона як мінімум відкриє сама рот і скаже, слухай, в мене зараз така-то ситуація, але мені оце, оце дуже потрібно. Чи можливо якось нам Домовитись там, так, сяк. І тут ви відповідаєте, да, можливо, ні, неможливо, я бачу це так. І ось це дві дорослі людини. І тоді ви все одно ви продовжуєте бачити в людині силу. Тобто за темою грошей, за такою хайповою, поверхневою, тригерною темою завжди криються не вони. Завжди криється наше ставлення до світу, ставлення до себе і через них, як що цікаво, через стосунки з ними, через свої ось ці програмки, ставлення, рішення можна пропрацьовувати свою карму. Як а, бачити, де ви обмежуєте не тільки себе, а й інших людей, і змінювати це. А, дуже рекомендую, і, можливо, ви знаєте, книга «Кармічний менеджмент». Я її дуже давно читала і зараз її згадала. Прям класна книжка, яка теж дуже чого, багато чого пояснює, що насправді навіть функціонування бізнесу – це кармічне явище. І можна використовувати закони карми для того, щоб покращувати власний свій бізнес. Я сподіваюся, вам було корисно. Я впевнена, що це корисно. Питання, хто як собі це використає. Буду дуже вдячна, як завжди, якщо ви поділитесь, як у вас. Чому? Тому що, коли ми читаємо, як у інших людей, ми можемо побачити, що ми не одні. Коли ми бачимо, що ми не одні, нам стає легше. Коли нам стає легше, ми більше можемо відпустити цю тему, а коли ми її відпускаємо, нам легше її змінити. Тому діліться, а, ось ця видача в світ своїх вражень, але таких екологічних вражень, як я відчуваю, а як в мене відбувається, а я теж цю книжку читала, або я так не считаю. А, це все, це все цінне, це ваша теж видача в світ. Тому що ви ніколи не знаєте, що ви створите своїм словом. Пам'ятаєте, слово можна вбити, слово можна створити. Так що, якщо вам сподобалось, буду рада бачити ваші вподобайки, підписуйтесь, будемо далі розмовляти на різні цікаві теми. І все через призму станів, карми і ще багато чого цікавого. Всім пока-пока!